Марш незалежності відкривають наймолодші учасники урочистого заходу, ліцеїсти Київського військового ліцею імені Івана Богуна. Попереду строєвого розрахунку сталим ходом крокує відмінник навчання, молодший сержант Іван Тарасенко. Чітко крокують Хрещатиком ліцеїсти Олексій Колесов та Дмитро Ярошенко, батьки яких виконують завдання в районі проведення антитерористичної операції. Начальник ліцею, Герой України, полковник Ігор Гордійчук. До трибуни наближається група прапороносців з прапором Збройних сил України, прапорами видів Збройних сил України та бойовими прапорами звитяжних військових частин, особовий склад яких виконує конституційний обов'язок в районі проведення АТО. Всі почесні атрибути військової звитяги та честі відображають історію, особливості бойового призначення та заслуги видів Збройних сил та інших військових формувань. Символи на прапорах свідчать про вірність священним традиціям захисників нашої вітчизни, звитягу та готовність стати на захист незалежності. На історичному майдані столиці України офіцери Національного університету оборони України імені Івана Черняховського, який за роки свого існування підготував більше восьми тисяч офіцерів оперативно-тактичного та оперативно-стратегічного рівнів підготовки. Зведений підрозділ очолює перший заступник начальника Національного університету оборони України генерал-лейтенант Віктор Тарасов. Хрещатиком крокує зведений підрозділ сухопутних військ Збройних сил України. У складі підрозділу військовослужбовці, учасники антитерористичної операції зі складу військових частин, які сьогодні виконують бойові завдання на сході України. Зведену колону очолює командир десятого окремого гірсько-піхотного полку Герой України полковник Василь Зубанич. На Майдані Незалежності легендарна морська піхота. У складі зведеного розрахунку військовослужбовці тридцять шостої окремої бригади морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України. Очолює зведений підрозділ командир бригади полковник Дмитро Делятицький.
Головною площею столиці крокує крилата піхота у складі підрозділу воїни-десантники вісімдесятої, дев'яносто п'ятої, сімдесят дев'ятої окремих аеромобільних бригад та двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади. Своєю звитягою і мужністю під час визволення Донбасу вони підтвердили гасло В Д В «Ніхто крім нас». Очолює колону командувач В Д В, Герой України, генерал-майор Михайло Заблоцький. Перед трибуною зведений підрозділ легендарного двадцять четвертого окремого штурмового батальйону «Айдар» сухопутних військ Збройних сил України. За мужність та відвагу під час проведення АТО сто шістдесят вісім бійців батальйону удостоєні державних нагород, шістдесят п'ять із них посмертно. Колону очолює командир другої штурмової роти, молодший лейтенант Олександр Сташко. На марші курсанти славетного навчального закладу Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Серед випускників Академії учасники антитерористичної операції, Герої України, майори Олександр Ковпаківський та Олександр Порхун, старший лейтенант Володимир Гринюк та удостоєний цього високого звання посмертно старший лейтенант Євген Зеленський. На Хрещатику урочисто крокують найкращі офіцери та курсанти Харківського університету повітряних сил імені Івана Кожедуба. Серед випускників закладу Герої України, льотчик-космонавт Леонід Каденюк, льотчик-випробувач Олександр Галуненко, військові льотчики підполковник Костянтин Вовченко та Дмитро Майборода, які загинули під час виконання бойових завдань на Донбасі. Очолює зведений підрозділ військовий льотчик першого класу генерал-майор Андрій Алімпієв. До трибуни наближається підрозділ Житомирського військового інституту імені Сергія Корольова. Особовий склад інституту бере активну участь у проведенні АТО, здійснюючи високотехнологічну підтримку її проведення, використовуючи власні сучасні науково-технічні розробки. На чолі розрахунку начальник інституту генерал-майор Юрій Дан. На марші батальйон військового інституту телекомунікацій та інформатизації, який забезпечує підготовку фахівців зв'язку для Збройних сил та інших військових формувань України. За роки незалежності України інститут закінчило більше ста випускників золотомедалістів. Колону очолює заступник начальника інституту полковник Урочисто крокують курсанти Національної академії Національної гвардії України. За вісімдесят чотири роки свого існування навчальний заклад підготував більше тридцяти тисяч висококваліфікованих офіцерів, багато з яких сьогодні виконують відповідальні бойові завдання в районі проведення антитерористичної операції. Очолює колону заступник начальника Національної академії полковник Олег Шабалін. Майданом Незалежності крокує зведений підрозділ двадцять п'ятої бригади Національної гвардії України. На бойовому рахунку гвардійців тисячі попереджених правопорушень, за кожним із яких врятовані життя, збережений спокій громадян та добробут країни. На чолі підрозділу командир батальйону майор Роман Габрик. На святковому Хрещатику прикордонники України за мужність та героїзм під час виконання оперативно-бойових завдань в районі